Кількість інцелів у Тіктоці збільшується, тому сьогодні ми знову з вами будемо слухати, як важко чоловікам у сучасному світі. І не через війну, а через те, що на сайтах знайомств і у житті їх випереджають гарніші чоловіки. Всім привіт, мене звуть Аліса, і я рада вас вітати на моєму каналі. Ми з вами зараз поринемо у якийсь паралельний, дуже дивний світ.
Якщо ти дружиш з дівчатами, обов'язково подивись це відео. Ну, по-перше, не дружиш, а у френдзоні. А це не одне й те саме. Сам концепт дружби був задуманий природою та може використовуватися лише між чоловіками.
Срака починається вже з перших секунд, тому що нам розповідають про те, що чоловік не може дружити з дівчиною. Якщо ти дружиш з дівчиною, то це френдзона, обов'язково. Тобі може не подобатися ця дівчина як партнерка. Ти можеш бути там, не знаю, одруженим, вона може бути одруженим, ви дружите, не знаю, сім'ями уже багато років, але ну все одно це все френдзона. Якщо чоловік любить чоловіків, то тоді з ким йому взагалі дружити? Тому що якщо він буде дружити з чоловіками, то це теж якась френдзона виходить. Термін френдзона я не чула від дорослих людей, тому що дорослі люди, вони якби можуть взяти відповідальність за себе і за своє життя. І якщо ти, блін, дружиш з людиною, не знаю, роками і сподіваєшся на те, що в якийсь момент ваша дружба у щось переросте, ну, можливо, не треба дружити з такою ціллю, можливо, треба шукати людину, яка так само шукає стосунків, можливо, треба, не знаю, звернути свою увагу на інших людей, піти на побачення, а не використовувати оцю пасивну позицію, де ти ніби як ще й жертва, тому що дівчина не дає тобі того, що ніби як вона тобі чомусь має дати за те, що ти з нею дружиш, чи що. Ну, коротше.
З давніх давен чоловікам необхідно було об'єднуватися в групи для того, щоб ефективніше добувати ресурси для себе, своїх жінок та потомства, захищатися від ворогів та виживати. Як ми знаємо, один в полі не воїн. Але для того, щоб чоловіки банально не перебили один одного, і була придумана дружба.
Ким? Ким була придумана дружба? Боженькою була придумана дружба? Можливо, люди об'єднувалися в зграї, тому що так було зручніше. Дружба сформувалась уже потім, з розвитком наших предків, з розвитком їх якраз інтелекту і комунікативних здібностей і так далі.
І була придумана дружба. Це є довгостроковий зв'язок, який базується на взаємовигідному обміні, що підсилюється виділенням відповідних нейромедіаторів і захищається моральними принципами, які не дозволяють порушувати неписані чоловічі правила. Між чоловіком і жінкою передбачена не дружба, а розмноження.
Хтось придумав дружбу, а потім іще й передбачив, що ця дружба лише для чоловіків, а для жінок є тільки розмноження. Розмножайся, самка, ніякої тобі дружби не буде.
І відповідно, коли жінка зустрічає будь-якого чоловіка, вона інстинктивно сканує його сексуальну привабливість. І тут є два варіанти.
Ти або їй підходиш, або не підходиш. В першому варіанті все зрозуміло, а в другому ти або проходиш мимо і шукаєш ту, з якою в тебе все вийде, що є єдиною правильною опцією, або стаєш в сутулу позицію і потрапляєш у френд-зону. Це ситуація, при якій з тебе будуть отримувати емоційний ресурс, увагу, час і так далі. А взамін, замість повноцінних романтичних відносин, ти будеш отримувати буквально нічого. Крім примарної надії на те, що прийде той день, коли вона тебе оцінить. Тому на питання, як вийти з френдзони, є проста відповідь – не заходити туди.
Чому взагалі жінка має бути з чоловіком, якщо він з нею дружить, і якщо він дає їй, їй час, ресурси, енергію? Жінка теж щось віддає, коли вона дружить, теж ресурси, енергію. Але чоловік чомусь розраховує на те, що якщо він дружить, ніби як жінка має йому дати якісь романтичні стосунки за це, за те, що він, Бог, спустився з небес для того, щоб з тобою, такою дурною жінкою, дружити. І хороша новина тут в тому, що навіть під цим постом прийшли чоловіки, і вони писали про те, що вони дружать з дівчатами, що це класно дружити з дівчатами, що вони не у якій френдзоні, що вони дійсно дружать, тому що з ними прикольно, з ними цікаво, з ними можна там про щось поговорити. Але це занадто складно, тому що у світі Максима там все зовсім по-іншому.
Жінки, що багато заробляють, ризикують залишитись без партнера. Сьогодні розберемо цікаву тему, чому фокус на кар'єрі для жінки – це неоднозначне рішення, про яке майже не говорять.
Ну, знаєте, оце, де майже не говорять про те, що успішна жінка ніколи не знайде собі кохання і залишиться з сорока котами у сорок років. Знаєте, ну от теми, які не піднімають у нашому суспільстві, да?
При виборі партнера жінки керуються гіпергамією. Це означає, що жінки прагнуть стосунків із чоловіками, які вищі за них по статусу та інших параметрах.
Люди поділяються на чоловіків та чоловіків, а от жінки – це якась така окремий вид якийсь, який такий, якийсь незрозумілий, непонятний. І от жінки, вони прагнуть знайти собі класного партнера. Партнера, який, можливо, буде розумніший, який, можливо, там буде, там, не знаю, гарніший, з класним почуттям гумору. А от чоловіки, вони не шукають якихось там дуже гарних жінок, дуже там цікавих жінок, розумних жінок. Жінки взагалі не зрозуміло, навіщо роблять кращу версію себе, да? Навіщо постійно ці ботокси, ін'єкції, спорт, саморозвиток. Ну, не зрозуміло навіщо. Чоловіки ж, вони такого не прагнуть. Вони хочуть, щоб у них була от найгірша версія найгіршої жінки.
Успішних чоловіків є меншість, їхня кількість вимірюється в декількох відсотках. Та й в загальному людей, які заробляють просто більше як пару тисяч доларів в місяць, є дуже мало.
Вибір потенційних партнерів для фінансово успішної жінки кратно зменшується. До прикладу, якщо звичайна дівчина вибирає серед всіх, то успішна буде вибирати лише з декількох відсотків, і шанс на те, що вона знайде бажане, суттєво знижується.
Успішна жінка буде мати менше партнерів. Типу, не розвивайся, жінка, сиди там на своєму рівні, але зато в тебе буде більший вибір. Це те ж саме, що сказати, наприклад, якщо жінка не вживає наркотики, то в неї буде менше вибір партнерів, тому що вона буде обирати серед тих, хто не вживає.
Також жінки не розуміють, що чоловіки не розглядають їх з точки зору фінансової успішності, а вибирають по інших критеріях. В одному з відео я наводив приклад, що чоловік може одружитись і на прибиральниці, але жінка на прибиральнику ніколи. В цілому жінки, які беруть на себе чоловічі ролі, це просто непривабливо.
Якщо ти успішна жінка, то з більшою вірогідністю ти будеш виглядати краще. Якщо ти успішна, то ти можеш собі, ну якщо ти хочеш, звісно, там зробити губи, зробити якийсь ботокс, там ходити на якісь масажі, доглядати за волоссям, доглядати за шкірою, ходити на якісь процедури, займатися з тренером, якісно харчуватися. Це теж впливає на зовнішній вигляд. А як ми пам'ятаємо, для жінки в нашому суспільстві важливо мати гарний зовнішній вигляд. І чим більше там жінка вкладає в себе зовнішньо, тим більше чоловіків на неї будуть клювати. Тому з якого боку не подивись, просто якесь таке, якесь дурне твердження, ніби автору просто не подобається, що якісь жінки успішні, і він ніби як намагається це якось чимось обґрунтувати, а немає чим.
Так само, як жінкам буде нецікавий чоловік, який веде себе як жінка. В моєму телеграмі ти знайдеш корисну та практичну інформацію.
Про Телеграм ми з вами поговоримо пізніше. На цій картинці написано, коли він познайомив тебе зі своїми друзями, і ти усвідомила, що обрала самого бідолашного з виводку.
Не знайом дівчину з своїми друзями, якщо ти не займаєш в компанії хорошу позицію. Часто трапляється, що хлопець знайомить дівчину зі своїми друзями. Уявімо, вони сидять в компанії, і друзі час від часу піджартовують над ним, зачіпають чи навіть відкрито не сприймають серйозно. Здається, це просто дружні підколи, але насправді це початок кінця ваших стосунків.
Я не можу зрозуміти, чому тут щось, що притаманне всім людям, буквально, тому що люди істоти соціальні, і ми бачимо, як когось сприймають інші люди. У нас є очі, у нас є вуха, ми це все розуміємо, у нас є мозок, ми це все аналізуємо. Але тут ніби як чоловіку байдуже на те, як там до жінки ставляться всі навколо. Він типа цього не помічає. А жінка, вона одразу помічає і одразу робить якісь висновки. І якщо ти не якийсь альфа-самець у своїй компанії друзів, то все.
Все це кінець стосунків. І це треба змінювати дівчину або не знайомити дівчину з друзями. А можливо, треба мати таких друзів нормальних, які не будуть тебе принижувати при твоїй жінці, які не будуть робити якусь херню, яка тобі неприємна. Ні. Ну, типа, давайте просто закриємо жінку від усього світу, щоб вона ніколи не розуміла, яку соціальну роль ти граєш.
Чому так? Все пояснюється такою штукою, як social proof, по-нашому соціальний доказ. Жінки підсвідомо оцінюють тебе через те, як до тебе ставляться інші люди. Якщо твої друзі дозволяють собі зневажливу поведінку щодо тебе, це сигналізує їй, що ти не займаєш високої позиції у своєму соціальному середовищі. Ти слабкий партнер, і вона може знайти кращого. А дівчата завжди прагнуть обирати найкращого та найсильнішого партнера серед доступних варіантів. Коли твої друзі поводяться так, ніби ти не заслуговуєш на повагу, дівчина починає сумніватися в своєму виборі, і ці сумніви вбивають почуття.
Якби ця логіка була б реально у житті, то тоді б не існувало пар, які б там разом, не знаю, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок років. Тому що ти залишаєшся з цією людиною, тому що вона для тебе особлива, тому що ти її любиш, тому що ви будуєте разом стосунки, а не ти з цією людиною, поки ти не зустрінеш якийсь кращий варіант. Хочеш створити щось унікальне своїми руками або подарувати незабутні моменти близьким? Тоді творчий набір для розпису чашки саме для тебе. В набір входить все, що потрібно для творчості. Стильна чашка фарби, пензлик, інструкція для натхнення та лак для закріплення вашого малюнка. Після висихання чашкою можна користуватися як звичайним посудом. Це не просто посуд, це можливість подарувати собі або близьким частинку тепла та творчості. Зберігай, щоб не загубити. І також я залишу посилання на сторінку в Інстаграм в описі.
Знову перекладаємо з жіночої мови на чоловічу.
На побачення. Він мені подарував квіти, він веселий, добрий, ну, цікавий. Але він нормальний. Просто нормальний. Ну, нічого в нього немає негативного. Він занадто добрий. Чому? Чому він може бути з нормальними людьми?
Це відео жарт, але саме такі відчуття виникають в голові жінки після побачення з хорошим хлопцем. Уяви ситуацію. Ти скачуєш нову розпіарену гру, і в тебе передчуття, що ти класно проведеш час. Відкриєш нові локації, прокачаєш персонажа, пройдеш всі місії. Ти заходиш в гру, і в тебе якимось чином повністю вкачаний персонаж і відкриті всі локації. Ти граєш півгодини, а далі які в тебе відчуття? Ну, прикольна гра, класно, але який сенс грати далі? Вже і так все ясно. Саме так відчуває себе дівчина, коли бачить, що ти в неї з самого початку вже в кишені. Все ніби класно, але ти не задовільняєш гіпергамію.
Запам'ятай, жінка хоче тебе відкривати для себе сторінка за сторінкою, а твоя задача, щоб ця книга ніколи не закінчувалась. Тому всі твої стартові потуги у вигляді квітів на перше побачення, демонстрація максимальної прихильності вбивають привабливість та будуть знецінені.
Чоловік тобі подобається, ти подобаєшся чоловіку. Він прийде на перше побачення з квітами, це буде класно. Ви будете пізнавати один одного, і якщо в тебе, ну, є якась прикольна, цікава особистість, якщо ви розумієте, що між вами є зв'язок, ви розумієте, що ви там дивитесь на життя в одному ракурсі, і якщо ви розумієте, що у вас там подібні цілі, подібне почуття гумора, подібне там ставлення до сім'ї, подібне ставлення до життя, подібне ставлення до майбутнього, якщо ви там зустрілися і дійсно от йокнуло в серці щось, то оці маніпуляції, вони не будуть мати значення, тому що, ну, ви закохуєтесь, і це прикольно. А якщо, ну, воно не йокнуло, то що ти там маніпулюй, не маніпулюй, ну, може воно трохи затримає дівчину з тобою поряд. Але потім, коли вона все одно дізнається, що ти за людина, і зрозуміє, що ти не та людина, яку там ти себе представляєш, або що це все були маніпуляції, або це ще щось, то це так само розчарує її. І вона піде, ти витратиш на неї час, і вона витратить на тебе час. Коротше, будемо дивитися зараз мультики про те, як важко бути чоловіком, який не суперкрасавець.
Як реагують на привабливого і непривабливого хлопця у реальному житті? Дивимось. Це в школі. Заходить Чед.
Привіт, хлопці, я новенький і не можу знайти дорогу. Ви не знаєте, де аудиторія вісім Б? Гей, класний прикид. Хочеш, я покажу тобі дорогу? Ти накачаний, брате. Жмеш? До речі, я Джош. Можеш піти з нами. Нам все одно туди треба.
Позитивна реакція. Та сама ситуація, заходить Sub п'ять.
Привіт, хлопці, я новенький і не можу знайти дорогу. Ви не знаєте, де аудиторія вісім Б? Хто це? Не знаю, мабуть, якийсь ен пі сі зі школи.
ен пі сі.
Он там. Добре, дякую. Джош, аудиторія вісім Б в іншому боці. Ой, та байдуже.
Ой. І це дійсно правда. Так і є. На роботі. Та сама ситуація.
Так, всі, час оновити інформацію про цілі. Сара, почнемо з тебе. Ти досягла своєї цілі? Так. Молодець. А ти, Джонатане? Ціль досягнута. Добре. А як щодо тебе, Чаде? Ні, було неможливо досягти цілі. Тиск був високий, і я допомагав колегам цього місяця. Я виконав лише п'ятдесят відсотків від цілі. Знову граєш героя компанії, Чаде. Я розумію. Поки що забудемо, але ти винен мені випивку ввечері. Звісно. Напишу тобі.
Це смішно, реально.
Домовились. А як щодо тебе, вояче? У мене була така ж проблема, як у Чада. Мусив допомагати хворим колегам, тому не зміг досягти мети. Я виконав дев'яносто відсотків плану. Вибачте. Мені це не подобається. Як цього уникнути надалі? Вперше я не досяг цілі. Це через хворих колег. Розумію, але важливо, щоб це не повторилося.
Може, залагодимо це за чаркою? Вояче, це незручно. Будьте професійним.
Це було б дуже сумно, якби нас не оточували з усіх боків люди зі звичайною середньою зовнішністю. І для мене середня зовнішність – це не якийсь типу образа чи ще щось таке. Тому що дійсно є люди, які дуже гарні, де вони дійсно виграли генетичну лотерею, ти на них дивишся і думаєш, боже, яка гарна людина. А є люди, ну там симпатичні, так? Тобто вони можуть покращити свою зовнішність за допомогою там зачіски, можливо, пластичних операцій, ін'єкцій, там правильного одягу, що завгодно, що ти можеш зробити щось, що твоя зовнішність стане краще. І я кажу лише про зовнішність. І звісно, якщо ти така якась цікава людина, харизматична людина, якщо ти маєш якусь яскраву особистість, то це, звісно, теж додає тобі привабливості. Тому просто сидіти і плакати про те, що ти не народився красунчиком, це настільки просто якась така тупа інфантильна позиція, що ну я навіть не знаю, що ще тут можна додати.
Є одна дуже цікава фраза. Онлайн-знайомства – це як знайти воду в пустелі для більшості чоловіків і як приємний похід на шопінг для жінок. Дивіться це відео.
Keep swiping until no matches. Right, match one. Match two. Match three. Four. I'm running out of space. Five.
Все пояснюється простим поняттям, яке працює скрізь – попит і пропозиція. Жінки будь-якого рівня привабливості отримують багато трафіку на сайтах знайомств. Наявність великого вибору змушує бути перебірливими. В таких умовах жінки вибирають тільки тих, хто сильно виділяється на фоні решти, тобто верхній ешелон чоловіків. Чоловіки, в свою чергу, лайкають всіх підряд, тому що це збільшує їхні шанси на результат.
Давайте поговоримо про те, як бути жінкою на сайті знайомств. Так, тобі дійсно дуже багато уваги, в тебе багато мечів, в тебе багато діалогів, в тебе багато всього. Але щоб знайти якусь нормальну людину серед цих всіх діалогів, яка буде, типу, ну хоча б спочатку нормально з тобою спілкуватися. Тому що коли я сиділа на сайтах знайомств, там дійсно було багато активності, але ти заходиш і кожна, блін, друга людина тобі пише «Привіт, привіт, привіт, як справи, привіт, як справи». І іноді я просто навіть відповідала, я така дивлюсь, думаю, що ж буде далі? Пише «Привіт», я пишу «Привіт, як справи?» Пишу «Нормально, а твої?» «Нормально». І все. На цьому, на цьому реально більшість діалогів закінчилось. Як можна зрозуміти, яка особистість сидить за цією картинкою, за цим діалогом, якщо людина теж не сильно хоче спілкуватись і не зрозуміло, навіщо вона сидить. Можливо, цей чоловік теж лайкнув просто всім підряд, всім написав привіт, хтось там йому відповів, і в нього вже немає ніяких сил, ні енергії, ні, ні, ні з ким там спілкуватися. І ти повинна серед цих усіх діалогів, по-перше, знайти якісь адекватні, потім знайти якось з ними поспілкуватися, потім уже зустрітися і боятися, що це може бути не та фотка, що він може виявитися якимось там, не знаю, маньяком, що він може буде до тебе чіплятися просто на перших хвилинах, що він виявиться взагалі не таким, як в переписці. Купу підводних каменів того, що ти жінка і в тебе там купу уваги на, до тебе на сайті знайомств. Я хочу завершити цей блок тим, що він стільки розказував про те, як чоловікам важко на сайті знайомств зі звичайною зовнішністю, що якщо ти не красунчик, тобі так важко буде. А потім він просто ламає усе оцим відео.
Новий тіндер-експеримент. Цього разу беремо мене як суб'єкт експерименту та створюємо анкету на одному з відомих додатків для знайомств. Я покажу вам на власному прикладі, що з правильним підходом і розумінням процесу можна мати дуже хороші результати. Оформлюємо профіль отакими фото. Фото – це ваша презентація, яка повністю вирішує кінцевий результат. Далі обов'язково купуємо преміум, локацію ставимо Київ. Опис залишаємо порожнім, він не такий важливий. І починаємо свайпати. Рівно через годину я зайшов перевірити проміжні результати. Отож, сто вісім метчів, три лайки, шість повідомлень. Ще через годину додалось приблизно п'ятдесят нових метчів. Я вибрав тридцять вісім дівчат, з якими я потенційно продовжив би діалог, та написав їм. На ранок наступного дня загальна кількість симпатій була триста дев'ятнадцять, і це без зарахування тим, кому я вже написав. Також п'ятнадцять дівчат написали самі. З тих тридцяти восьми, кому я написав, отримав тридцять відповідей та їхні контакти для продовження діалогу. Загалом я витратив приблизно сорок хвилин на свайпи. Новим дівчатам я вже написав, тому що в цьому, очевидно, немає сенсу. Якби я написав всім, конверсія була б приблизно п'ятдесят-сімдесят відсотків. В результаті менше як за двадцять чотири години маємо приблизно чотириста мечів. Важливо сказати, що в великих містах завжди буде більша конверсія, в менших менша. З моїх попередніх експериментів комусь могло здатись, що сайти знайомств – це не робоча тема, і їх треба обходити стороною. Так от, цей експеримент в першу чергу був зроблений для того, щоб показати, що це не так.
Він мав успіх на сайті знайомств, але він продовжує розповідати, наскільки чоловікам важко живеться у цьому світі, тому що красунчики їх притісняють, гарні жінки їх притісняють, бо обирають красунчиків, на роботі їх притісняють, десь там в оточенні їх притісняють, скрізь їм дуже важко, тому що вони не, не супер красиві, не супер багаті і якісь не супер, я не знаю, харизматичні, просто з усіх боків, куди не подивись, все дуже важко. Виявилось, ні, треба було зробити нормальні фото і посидіти сорок хвилин на сайті знайомств. На цьому моменті хочу подякувати спонсорам цього каналу. Дякую вам за те, що підтримуєте мій канал фінансово і допомагаєте мені. Це дуже цінно для мене. Дякую. В нього є три гайда, один з них там взагалі не цікавий, другий – як визначити свою оцінку по зовнішніх параметрах. І ось, бачите, типу, як можуть виглядати чоловіки.
Найпростіший спосіб визначити, в якій ти категорії, окрім того, що подивитися в дзеркало, можна по реакції жінок на тебе. Якщо ти чед, на тебе однаково позитивно будуть реагувати та вважати тебе привабливим більшість жінок. Тобто, якщо показати твоє фото рандомним дівчатам на вулиці, більшість скаже, що ти симпатичний. Якщо ти саб п'ять, на тебе однаково негативно буде реагувати більшість жінок. З тобою будуть уникати контакти і при спробі взаємодії в кращому випадку тобі нейтрально відмовлять. Зовнішні признаки: асиметричне, непропорційне обличчя, відсутність або слабо виражені риси, які є в чеда. І третій варіант, якщо ти нормі, в тебе буде неоднозначна реакція від жінок, в залежності від того, як близько чи далеко ти по шкалі від чеда до сапфая. То я не зрозуміла, навіщо цей гайд, якщо чесно. Ну, от дізнаєшся ти, що ти там нормі, або що ти там, е, не пам'ятаю, як третій варіант, і що? Гайд для покращення результатів на сайтах знайомств. Якщо твоя зовнішність нижча, ніж п'ять, таких людей меншість, у тебе буде дуже низький результат, і тобі треба сидіти не на сайтах знайомств, а активно працювати над максимально можливим покращенням зовнішніх факторів, щоб досягти п'яти балів. Якщо твоя зовнішність п'ять-шість з десяти, таких людей більшість. Варіант один. Будуть погані результати, якщо ти закидаєш в сраті звичайні фотки. Пишеш те, що пишуть всі. Словом, змішуєшся з основною масою і ніяк не виділяєшся. Це насправді правда. Іноді чоловіки беруть і, ну, вони, можливо, думають, що це якось, якось не по-чоловічому мати гарні фото, і вони реально викладають таку дікуху. Таке от фото, знаєте, десь здалеку, здалеку він робить фото в якомусь під'їзді, і ще отак от ще знизу, і такі або селфі якісь дивні в сраті, або просто фото десятирічної давності, або фото, де моє улюблене, де просто він і ще десять його друзів. І ти взагалі не розумієш, де там він, де його друзі. Або викладають взагалі фото з якимись дівчатами, і ти думаєш... Пам'ятайте, фото – це основа. Мозок жінки за долю секунди определяє, свайпнути вправо чи вліво, а чоловіки, ну вони, знаєте, над кожною анкетою там сидять по годинами, дивляться опис, придивляються до жінки. Хоча по логіці автора чоловіки взагалі не задіють ніяку мозкову активність у свайпах, тому що треба свайпати просто всіх, всіх, кого тільки можна. Якщо твоя зовнішність сім плюс десяти, таких меншість. В цілому результати будуть хороші. Прийдеться купувати преміум для отримання всіх функцій. Я, чесно, не знаю, напишіть у коментарях, як у вас, але я трохи побоювалась чоловіків, у яких преміум. Якщо ти купуєш преміум на сайті знайомств, ти ніби от, ну, занадто якось сильно стараєшся. Фото голого торсу, якщо це ситуативно зроблене фото десь у басейні, воно Розбавляє решту, це окей. Але якщо ви займаєтесь в залі і флексите біцухою на камеру, це виглядає, ніби ви сильно напрягаєтесь в переносному сенсі. Типу, а преміум на БАДу не виглядає як те, що ти сильно напрягаєшся. Да? Бо якщо ти маєш гарне тіло, то чому б його не показати? Особливо, якщо ти шукаєш на сайті знайомств секс на одну ніч, щоб жінка одразу розуміла, хто перед нею. Опис. Це поле в мене завжди було пустим, і це не заважало мені отримувати хороші результати. Що б там дівчата не розказували про те, що вони читають чи не читають описи, якщо є бажання і фантазія, можете придумати щось цікаве, що буде привертати увагу. Я завжди читала описи, тому що по опису ти розумієш, що перед тобою за людина. І по опису я якраз дуже багато кого відсіювала через те, що опис виглядав максимально крінжово. І ти просто дивишся на це і така, ні, я навіть не хочу в цю сторону якось дивитися в цю сторону. Тому що для мене є два варіанти. Перший варіант – це людині просто лінь було писати якийсь опис, то якщо, ну, якщо він не прикладає ніяких зусиль, хоча б для того, щоб хоч якось описати себе, то якби... Я писала описи постійно, я писала про себе, щось розповідала, я там заповнювала всі анкети, щоб потенційний партнер бачив, з чим має справу, <laughs> скажімо так. Або другий варіант, що людина настільки не цікава, що їй про себе взагалі немає про що розповісти. Тобто, якщо ти не можеш сформувати опис, не знаю, з чотирьох якихось, з двох строчок, розповісти щось про себе, поставити якийсь жарт, щось сказати про себе, що буде характеризувати тебе, то дуже мало вірогідно, що нам буде про що поговорити. Напишіть у коментарях, можливо, у вас був, ну, якісь інші варіанти, можливо, у вас якийсь інший досвід, тому що саме з мого досвіду опис це було для мене іноді навіть важливіше, ніж фото. Тобто я дивилась, наприклад, на фото, візуально мені хлопець подобався. Але якщо опис не той, я ніколи його не лайкну. Ніколи не переписуйтесь з дівчатами в додатках до сайтах знайомства. Не забувайте, що в кожної дівчини сотні співрозмовників в діалогах. Ви там банально загубитесь. Наша цільова задача – зацікавити і перевести діалог в меседжер або Інстаграм з першого повідомлення. Приклад повідомлення. Ненавиджу всі ці банальні «привіт, як справи». Ти мене зацікавила, пропоную поспілкуватися в Т Г Інст. Там буде зручніше. Напиши свій нікнейм. Я просто так ненавиділа, коли намагалася з першого повідомлення перенести наше спілкування кудись. Типу, якщо у вас цікавий діалог, ти не загубишся серед інших людей, тому що ви постійно будете переписуватись, і потім так, можна пере- перенести це спілкування кудись. Також не рекомендую підходити до цього емоційно. Звісно, пошуки кохання – це ж взагалі не <laughs> емоційна справа. Переглядати детально профіль кожної дівчини, щоб зачепитись за якусь деталь і написати їй про це. Типу, це не треба робити.
Хоча це дійсно дуже класний метод, дуже прикольно, коли ти розумієш, що це не просто привіт, як справи, або не просто якась фігня, я не хочу бути банальним, тому давай перейдемо в Телеграм. А дійсно людина прочитала твою анкету і дійсно тобі написала щось, не просто якесь рандомне, а що написала тобі щось, що є в твоїй анкеті. Це дійсно класно і це дійсно привертає увагу серед усіх оцих діалогів. Підходьте до цього суто як до технічного процесу, ігру в цифри. Ну, хто виграє в цій грі? У кого найбільше повідомлень чи у кого зав'яжуться все-таки стосунки? Мені цікаво. Якщо щось не получається, не потрібно це сприймати як особисте. Зробіть декілька шаблонів повідомлень і тестуйте. Дивіться, що краще працює. Те ж саме з фото. То з шаблонами повідомлень і з фото він вирішив протестувати, що краще працює. А, розп-, а, наприклад, анкета з описом і анкета без опису, це він тестувати вирішив, що не треба. Що, ну, воно і так нормально, що опис взагалі ні на що не впливає. Можливо, тому що йому немає про що в описі написати, я не знаю. Ось так от ми з вами сьогодні провели час. Дізналися про якісь такі інцельські прикольчики з Тіктоку. Я не знаю, чи вам таке сподобалось чи ні, бо я хотіла взагалі оглядати ось цю книгу про п'ять мов кохання, але я її все ще не дочитала і, в принципі, може і не буду на неї робити огляд. Не знаю, напишіть в коментарях, чи хочете, тому що це дуже популярна книга, але якось вона мені так важко йде, не знаю. І, в принципі, поки що немає якоїсь супер крінжі. Можливо, далі буде. Напишіть, до речі, в коментарях, якщо ви її читали. А на цьому все. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.